Друзі, у нас сьогодні дуже велике і важливе свято. І я хочу знову і знову вас привітати з цим святом. Христос хрещається! Слава Ісусу! Дуже приємно, дуже чудово, дуже велике свято. І я дякую Господу за кожного з вас, що ви знаєте, як відповідати. Це дуже приємно. Значить, ну дійсно маємо справу з справжніми християнами, з дітьми Божими. Я хочу нагадати деякі історії. Брати вже багато переді мною дуже важливих речей нагадали. Друзі, саме хрещення, яке звершив Ісус Христос в річці Іордані, воно дійсно має дуже багато значень. І ви сьогодні вже про більшість із них почули. Сьогодні Бог також хоче нагадати, яке ж значення для нас сьогодні хрещення наше також в тій воді, де нас охрестили. Ну, перед тим, як ми будемо далі розбиратися і нагадувати один одному, я хочу ще раз нагадати деякі речі з того дня, коли Ісус Христос охрестився. Відкрийте, будь ласка, Матфія, третій розділ. З тринадцятого вірша. Тоді приходить Ісус із Галилеї на Іордан до Іоанна, щоб бути хрещеним від нього. Іоанн же став перешкоджати йому, говорячи: це мені потрібно бути хрещеним від тебе, а ти йдеш до мене. Але Ісус сказав йому у відповідь: залиш нині, бо так належить нам виконати всю праведність. Тоді Він допускає його. І, будучи хрещеним, Ісус відразу вийшов із води, і ось небеса розкрилися йому, і побачив він Духа Божого, який спускався немов голуб, і злинув на нього. І ось голос лунає з небес: це Син мій улюблений, у якому моє благовоління. Брати і сестри, це відбулася надзвичайна подія. Отець Небесний, він дуже уважно спостерігав за всім, що відбувається. Я хотів би звернутися до церкви, до всіх братів, сестер, до тих, хто охрестилися, і до тих, хто будуть охрещуватися. Це надзвичайна подія, де заключається заповіт.
А правильніше сказати, завіт. Завіт. Завіт, можливо, від Ісуса Христа заповіт певний, а від нас завіт. Завіт з великим всемогутнім Богом. Ми даємо обіцянку, хтось дав обіцянку. І на цьому завіті, на той, на тій події, яка відбувалась в твоєму житті, в моєму, і буде відбуватися іще в наших братах і сестрах, присутній Отець, Син і Дух Святий. І також завтра ми будемо мати хрещення, водне хрещення. Багато людей будуть завтра приймати це хрещення і вступати в завіт з Господом. Друзі, і обіцянку, пам'ятаєте, ми давали в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Більше ж із нас, можливо, були свідками певних людей, які охрещені на даний момент. Но Ісус Христос, Він сказав Іоанну, має, має виконатися. Уся правда, праведність має виконатись. І ви дійсно знаєте, Іоанн Хреститель, він був надзвичайною людиною. Він для багатьох людей був дуже странним чоловіком. І справжні християни сьогодення також для цього світу вважаються дуже странними людьми. Хтось вважає обмеженим від цивілізації, від цього всього, що сьогодні, що потрібно жити так, як живуть усі люди. Брати і сестри, ми маємо з вами сьогодні триматися Слова Божого. І ви знаєте, сьогодні Церква Божа, ми маємо з вами бути тими людьми, які не перемішалися з людьми цього миру, цього світу. Церква не може сьогодні перемішуватись. В церкві не може бути сьогодні світ. Цей гріховний, цей мирський, ми з вами маємо сьогодні відрізнятися в усіх сферах нашого життя. Як внутрішньо, так і зовнішньо, так і діла наші. Все має відображати сьогодні Ісуса і Слово Його. І ми маємо працювати над цим. Одного часу ми пообіцяли йому служити в добрій, чистій совісті. І сьогодні дуже важливо, Отець чув, Син чув, Дух Святий чув, церква чула, і все воїнство небесне чуло. Як Божий духовний, духовний світ чув, так і інші темряви духовна також чула. І Бог сьогодні хоче нагадати усім нам, брати і сестри, що значить хрещення для тебе і для мене. Що це значить, що пише апостол Петро першому, перше Петра в третьому розділі.
двадцять перший вірш. Це прообраз хрещення, яке і нас спасає нині, не усунення тілесної нечистоти, але обіцянка Богові доброї совісті через Воскресіння Ісуса Христа. Ви знаєте, наша обіцянка, наша віра в те, що ми звершили, і хрещення, воно зв'язане напряму з Ісусом Христом і з Його Воскресінням. Друзі, до кінця, зрозумійте, цей завіт Ісуса, наш з Ним завіт, він виконається після Воскресіння повністю на сто відсотків. Після нашого Воскресіння. Так як Ісус Христос одного разу помер і воскрес, так і виконається це точно в нашому життю все. Ми померли і ми воскреснемо. І фізично прийде час, друзі, воскреснемо, і ці тіла наші, вони з'єднаються з духом і душею. Все це відбудеться, тому що все це зв'язано з завітом через водне хрещення, через твою і мою обіцянку. І Бог сьогодні очікує від тебе і від мене, від нас усіх, наскільки ми виконуємо усе те, що обіцяли. Друзі, ми маємо боротися сьогодні з гріхом. Ми маємо боротися сьогодні з усіма цими викликами, які сьогодні є навколо нас. Сьогодні диявол кидає ці виклики, кидає ці різні спокуси, але ми з вами маємо стояти твердо в Ісусі Христі. Ми знаємо, в кого ми увірували. Стоїть сьогодні жертвувати, друзі, багатьма речами заради Ісуса. Нам потрібно розібратися з нашими цінностями. Які цінності є сьогодні в тобі і в мені, чого ми тримаємось, що сьогодні є саме дорогоцінне. Ми не просто хрестилися, щоб помити якусь грязь. Ми не просто, знаєте, омивалися в тій річці, де ми хрестилися. Но ми обіцяли. Ми Богу обіцяли. І водне хрещення, воно має велике значення в нашому життю. Це прообраз хрещення, який нас спасає нині, не усунення тілесної нечистоти, але обіцянка Богові доброї совісті через Воскресіння Ісуса Христа. Это прообраз крещения, которое и нас спасает ныне. Не устранение плотской нечистоты, но обещание Богу доброй совести через воскресение Ісуса Христа. Двома мовами, щоб було більше зрозуміліше для нас кожне слово. Кожне слово це важливо зрозуміти сьогодні, що це значить. Римлянів, післання до римлян, шостий розділ, що пише Павло?
З третього вірша. Чи ви не знаєте, що всі ми, які були хрещені в Ісуса Христа, у смерть Його були хрещені? Отже, ми поховані з Ним через хрещення у смерть, щоб як був воскреслий із мертвих Христос славою Отця, так, щоб і ми ходили у відновленому житті. Бо якщо ми стали поєднані з Ним подобою смерті Його, то станемо і подобою Його воскресіння. Знаючи те, що ветха наша людина була розп'ята з Ним, щоб скасовано було тіло гріха, щоб надалі нам не служити гріху. Бо померлий звільнений від гріха. А якщо ми померли з Христом, то віруємо, що й житимо з Ним. Знаючи, що Христос, воскреснувши із мертвих, більше не вмирає. Смерть уже не владна над Ним, бо Він помер за гріх, помер раз і назавжди. А що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, але такими, що живуть для Бога в Ісусі Христі, Господі нашому. Брати і сестри, сьогодні хочеться задати питання собі в першу чергу і всім вам. Чи насправді ми повністю померли для гріха? Можливо, в комусь знову появився цей гріх, він пристроївся, він почав жити, він почав розвиватися. Друзі, багато різних гріхів. Можливо, ви вже не грішите тими гріхами, якими ви грішили в світі. Знаєте, є люди різними гріхами грішили в світі, а в церкву прийшли, змінилися, стали іншими людьми, ну певні події, певні ситуації, певні якісь непорозуміння. Десь гордість прийшла, десь самолюбство прийшло, десь обіди прийшли, десь мир втрачений. І диявол десь підкормлює обідою на когось, заздрістю до когось, несприйняття, непорозуміння. Друзі, як ви думаєте, це смертельні гріхи чи, чи ні? Чи так собі? Як ви думаєте? Це смертельні гріхи. Гордість, обіда, непрощення – це смертельні гріхи. І хто від цього саме більше страждає? Друзі, часто деякі християни, вони люблять, знаєте, зайняти позицію чи роль жертви.
І вони так входять в цю роль жертви, що їм так подобається, як, як їх нібито жаліють, біля них нянчаться, слюнявчики вдівають, сосочки їм дають. Все тобі на тобі, братику, сестричка, на тобі. А порой буває, такій дитині просто треба різочки дати. Щоб дур всяка вийшла, обіди всякі вийшли, щоб прозріння прийшло, щоб чоловіком став справжнім, жінкою справжньою, сином, донькою справжнім. Бог сьогодні хоче, щоб цей гріх, який приходить, різний гріх, і здається нам на перший погляд, що той гріх, він, знаєте, нібито нічого страшного в собі не несе, мене ж просто обідали. Я ж просто підкормлюю в собі ці обіди, я ж просто, знаєте, взращую, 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 а потім розірве в один прекрасний час і не збереш по частям навіть. Ми маємо сьогодні, друзі, розуміти, ми маємо сьогодні бути схожі на Ісуса Христа. Буває, спілкуюся з людьми різними, кажуть, я не можу простити, я не можу роками простити, мучаюся. Друзі, чесно кажучи, я не знаю, як це не можна простити. У мене різні були ситуації. Слава Богу, в мене жодної людини нема, кому б я не простив. Жодної людини, слава Богу, нема. Якби ви побачили список боржників, які у мене є, де люди повиїжджали, пороз'їжджались по всьому світу, навіть і не дзвонять, і не вибачаються. Коли часто приходять нові люди, позич кошти, то я думаю, в який список їх записувати зразу. Розумієте? Знаєте, яка проблема? Що люди, в першу чергу, вони внутрішні втрачають мир, і вони починають десь через певний період часу десь ізбігати мене. А це ненормально. В очі не можуть дивитися, це ненормально. Ви знаєте, я з одним братом, з бізнесменом мали розмову, він займається будівництвом. Також я трохи займаюся будівництвом. І ми мали розмову за людей, які крадуть. За людей, які крадуть на стройці, на будівництві, за людей, можливо, які крадуть в церкві. І ми так роздумали, а хто більше винуватий? Я як керівник, який дав роботу, дав певні матеріали, дав певний об'єкт. Хто більше винуватий? Я винуватий про тому, що все дав, все всім забезпечив, а можливо контроль десь трохи втратив, не забезпечив. Можливо, я дав хороші умови для того, щоб людини просто чухались руки, як не вкрасти.
Я думаю, що десь ми обоє винні. Той, хто взяв на роботу, той, хто дав певні умови для роботи, і той, хто краде. В церкві я як пастир, я також беру частину вини на себе, на тих людей, кого не догледів, кому не дослужив, можливо, знаєте, десь умови такі створилися, а я не поборовся, щоб ті умови змінити, щоб та людина не грішила. Велика відповідальність буде моя особиста перед Богом за кожного з вас. Я це усвідомлюю і розумію. Велика відповідальність. Я знаю, що на небі, чи де там, коли прийдеться, можливо, комусь проходить через суд, то Бог обов'язково мене запросить, і частина якась людей, яка буде проходити через суд, щоб там оправдатися, Бог визве, Бог і в мене буде питати, і за тих людей буде питати. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми розуміли, в церкві певні обставини, певні проблеми, які створюються, дві сторони винуваті. Коли чоловік з жінкою розлучається за певний там перелюб, що угодно, дві сторони завжди винуваті, щоб ви знали. Не буває, що одна сторона ідеальна, свята, а другий чи друга завжди. Тільки в відсотках, той більше, той менший. Кругом є певні ситуації, ми завжди маємо розбиратися. От знаєте, ми часто буває, зійдуться пару людей, хто прав, хто винуват. Один каже, я на сто відсотків прав. То тоді вже зразу можна писати вердикт. Той, хто каже на сто відсотків прав, він уже винуватий, со старта, вже бреше. Вже гордість кричить. А якщо людина хоче миру, хоче примиритися, хоче різні якісь розв'язати речі, обіди і тому подібне, яку вона займе позицію? Він скаже, брат чи сестра, можливо, я був неправ. Можливо, я неправильно говорив, неправильно вів, можливо, ще якісь речі я сіяв, щось неправильно, тому я вимусив тебе те і те вчинити стосовно мене і проти мене. А як вам така ситуація? Як вам така позиція? Чи не підходить? Чи правда в цьому є? Правда є, правда. І Бог хоче, щоб ми розібралися кожен, а де я був, а що я зробив, а я, можливо, не додивився, а я, можливо, брату, сестрі, можливо, не вділив час, любов. Не тільки один пастир, друзі, я не можу розірватися на всіх, але я маю виділяти час. Но ми кожен, кожен, кожен кругом один одному маємо виділяти час, любити, просто, можливо, запросити на чай, просто поспілкуватися на парковці, просто запитати, а як в тебе справи? А можливо, ми бачимо, когось давно вже не бачили, друзі, а треба зателефонувати, узнати, де хто, поцікавитись просто. Просто поцікавитись.
дванадцятий вірш. Читаю, будемо молитися. Отже, нехай не царює гріх у смертному тілі вашому, щоб коритися йому в його похотях. І не надавайте члени ваші, як знаряддя неправедності гріху, але віддайте себе Богові, як тих, хто ожив із мертвих, і члени ваші, як знаряддя праведності Богові. Бо гріх не буде панувати над вами, тому що ви не під законом, а під благодаттю. Амінь. Ось справжня перемога Ісуса Христа над тобою і мною. Ось справжня радість, яку подарував Ісус Христос. Ми були нині під законом гріха. Коли ми прийняли Господа, заключили з Ним завіт, ми не під законом гріха, а під Божою благодаттю. І я хочу разом з вами сьогодні славити Господа, дякувати Йому і сказати: Господи, допоможи мені. В першу чергу, в першу чергу себе шукати виновним, в собі шукати негаразди, в собі шукати, що в мені не відповідає Слову Божому, друзі. Що не відповідає Слову Божому? Ми зараз будемо мати молитву, звертатися до Господа і просити: Боже, благослови і допоможи усім нам. Нагадай Духом Святим, де ми порушили з тобою завіт, де ми відступили, де ми любов втратили, де гордість піднялася, де самолюбство, можливо, верх взяло. Я хочу, щоб Господь поблагословив усіх нас і явив свій мир, свою радість, свою любов, свій захист. І щоб ми, друзі, змінилися мишленням і сказали: я хочу бути досконалим, я хочу бути похожим на Ісуса, схожим в усьому, в діях, в характерах, в реакції на те чи на інше. Ісус Христос, Він завжди був виваженим. Він завжди думав, що сказати. Він завжди з Отцем спілкувався. Він мудрость в Отця брав. Потім він вдень йшов до людей. Він йшов з певним матеріалом духовним. Він йшов з певним вченням, з певним посиланням для людей. Він отримував у Отця. Він каже, я в Отця взяв і вам приніс, передаю. Я бачив Отця, ви не бачили. Я від нього взяв і вам передаю. Казав так Ісус чи ні? Казав так Ісус. І ми маємо брати від Нього і віддавати людям не від себе. Неможливо, знаєте, з якоїсь голови десь брати, від Господа все брати, від Ісуса все брати. Це буде зовсім інше християнство. Воно буде прозоре, благословене, щасливе, сильне, потужне, радісне і надійне в Ісусі Христі. Амінь. Молимось. О, великий всемогутній наш Бог!
Ми прославляємо і величаємо Твоє ім'я, схиляємось перед Тобою, перед Твоїм лицем і віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу. Дякуємо, дякуємо, дякуємо Тобі за все. За цей день дякуємо, за свято дякуємо, Боже, за усі благословення дякуємо, за всі милості дякуємо, за любов і благодать дякуємо. Ти наш Бог, Ти наш Цар. І ми просимо, прости, де в чому не праві перед Тобою, прости, де в чому погрішили, Боже, в словах, в ділах, в думках, Боже. Господи, десь, можливо, самолюбами стали, Боже. Занадто, Господи, оцінку собі високу зробили, підняли планочку, Боже. Господи, не по розміру. Прости, очисти, освяти, Бог наш, дай мир і радість, дай любов один до одного, Боже, дай благословіння один до одного, просимо в ім'я Ісуса. Укріпи, благослови, прослався і возвеличся, яви славу Твою, яви милість Твою, Господь. І хай Твоя благодать діє, і хай Твоя сила діє, Боже. Закону гріха ні, а Божій благодаті да, алілуя. Господи, дай кожен із нас, щоб обновилися в завіті з Тобою, щоб мали мир з Тобою, мир один з одним, Боже, любов один з одним, Господь. Поблагослови нас цьому. Поблагослови нас цьому, ми благаємо. О, Дух Святий, допоможи нам. О, сила Божя, о, благодать Божя, о, великий всемогутній Бог. А нам потрібна сила Твоя, а нам потрібна святість Твоя, а нам потрібна істина Твоя, Боже, а нам потрібна Твоя перемога. Помилуй, помилуй, помилуй свій народ, помилуй синів і доньок, Боже. Ми ще раз дякуємо за Ісуса Христа, за жертву Голгофську. Дякуємо Тобі, Господь, за все, за все, що Ти вчинив для нас, Боже, за усі Твої благословіння, за правду Твою, Боже, що перемагає сьогодні істина Твоя, переможе всяку неправду, Господь. Дай сьогодні триматися істини Твоєї, дай триматися Слова Твого, Боже, дай триматися сили Твоєї. О, великий всемогутній Бог, допоможи нам, очищай нас, освящай, Господь, благослови завтрашній день, благослови завтрашнє свято наше церковне. Боже, благослови. У нас завтра особливий день. Ми будемо, Боже, переживати хрещення. Господи, будемо, Господи, хрестити синів і доньок Твоїх, Боже. Ми будемо мати вспомин страждань Твоїх, Господи. Приготуй наші серця. Благослови наші душі, Боже. Поблагослови. Благаємо, просимо Тебе в ім'я Ісуса. Поблагослови нас усіх, укріпи нас усіх, примири нас усіх, радість яви, Боже, в славу Твою, Боже, щоб не в осуд, Боже, а в благословіння. Господь, в радість, в зцілення, в оздоровлення, Боже, в обновлення, щоб все було. Благослови, Господь.
Благослови церкву Твою. Дякуємо за цей час, дякуємо за святкове служіння, дякуємо за кожну пісню, за співаків, музикантів, дякуємо за проповідників, дякуємо за молитовників, дякуємо за операторів, відео, звукооператорів, дякуємо за всіх, Боже, всіх, хто прийшов. Дякуємо. Дякуємо за тих, хто красоту цю зробив тут, Господь. Дякуємо за тих, хто приготував басейн, Боже, і все, що зв'язане, Боже, з хрещенням там ті всі приміщення, дякуємо. Благослови всіх братів, сестер, благослови. Бережи, Боже, хрещай їх, благослови. Приготуй, Боже, їх до завтрашнього дня. Приготуй, Боже, їх до того, як вони будуть заключати з тобою завіт, завіт вічний. Благослови, розпусти нас з миром, бережи в дорозі, в транспорті, а тобі хай буде вся слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.